На дворі вже 2022 рік, і ми вирішили відзняти нове відео. Автомагнітоли на Audi Q7 стали набагато функціональніше. Це в нас автомобіль 2007 року випуску. Автомагнітола – це ось цей весь екранчик, який продовжує свої лінії і довкола спідометра. Отож, в нас операційна система Android, але збережений весь оригінальний функціонал. Ось у нас є меню оригінальне, яке далі керується кнопками, керується джойстиком, всі налаштування, підігріви, це все далі керується, виводиться. А тапнувши на дисплейчик, ми провалюємося в Android, де вже можемо використовувати всі додатки, які у вас в телефоні, в планшеті. Тобто це, бачите, є Play Market, можна викачувати додатки онлайн-кінотеатрів, YouTube, додатки онлайн-музики, карти онлайн, ось є GPS-карти Google, можна поставити Waze, ось ми скачали додатки Navitel, iGo, які не потребують доступу в інтернет, це карти офлайн, вони працюють незалежно від того, чи є інтернет, чи немає.
Встановлено зв'язок із супутниками.
Також на сьогоднішній день ці магнітоли вже йдуть з опцією CarPlay, тобто підключивши по бездротовому каналу iPhone, от зараз він в мене підключений, я на нього знімаю, він в мене підключений, ми маємо додатки, які встановлені на ньому, навігаційні, Waze, все це може користуватися, відображатися прямо на рідному екранчику. Ще що тут є цікаво? Та все тут цікаво насправді. Автомобіль хороший, автомобілі дійсно мають невеличкі пробіги ще в порівнянні, а той функціонал, який був тут з заводу, він ніякий. Хотів сказати, що тут вже є модуль 4G, тобто в магнітолу вставлена SIM-карточка, вже немає потреби роздавати інтернет з телефону або використовувати якісь модеми. Також ми підключили камеру заднього виду, по оригіналу її тут не було, вже AHD-шні камери з максимальною роздільною здатністю, лінії паркування при повороті руля також вказують нам необхідну траєкторію. Що стосується цього автомобіля, то в принципі він дуже популярний у нас на заміну таких автомагнітол, тому якщо у вас Audi Q7 з 2005 по 2015 рік і вас не влаштовує, а він вас, напевно, не влаштовує рідний функціонал автомагнітоли, звертайтесь. До речі, ще покажу, у нас тепер кнопочки ось тут от розміщені відключення парктроніка, якщо є по заводу, ось кнопочка відкривання бардачка, весь функціонал збережено. Отож, як я вже казав, цікавить, звертайтеся.